Вітаємо всіх, хто нас дивиться. Програма «Про головне в деталях», обласне телебачення «Галичина». І вчергове ми зустрічаємо гостей у нашій студії, щоб поговорити на тему роботи системи «Прозорро.Продажі» та чи вдається громадянам і громадам Прикарпаття заробити на продажі чи оренді майна. Про це будемо спілкуватися з гостем Григорій Легенченко, член правління, технічний директор Державного акціонерного товариства «Прозорро.Продажі». Вітаємо вас у нашій студії. Нашим привітом. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Розпочнемо нашу розмову, звісно, з загального питання про суть системи «Прозорро.Продажі» і, відповідно, давайте з цього і розкажіть нам взагалі про цю систему, що воно собою представляє.
А ця система, вона працює вже з 2016 року, тобто це не новий продукт, і ця система працює більше ніж на 20 ринках. Це система електронних аукціонів, яка дозволяє абсолютно різним державним, комунальним, регіональним установам продавати або здавати в оренду різноманітні активи. Абсолютно різноманітні, тобто це може бути щось величезне, якийсь величезний завод, фабрика, величезний шматок землі, до буквально оренди там пари квадратних метрів десь у будівлі під те, щоб поставити банкомат чи поштомат. А в чому особливість системи? Це в першу чергу цифровий інструмент, який дозволяє ефективно і прозоро продавати ті самі різні активи. А що саме продавати чи що саме здавати, це вирішує, ну, наприклад, громада. Да? Тобто громада добре знає, що є на балансі, що не використовується, що буде ефективніше, наприклад, приватизувати, щоб місцевий бізнес мав більше можливостей скористатись, ну, наприклад, нерухомістю, відкрити нову кав'ярню чи нове виробництво тощо. І завдяки цьому громада отримує спочатку гроші в бюджет, а потім отримує працюючий бізнес, який потім приносить так само гроші в вигляді податків.
Ну, по великому рахунку, це нові можливості для громад, для того, щоб мати користь з тих об'єктів, котрі виставляються на продаж.
Саме так. Це інструмент, який дозволяє громадам фактично заробляти. Ну, тобто не секрет, що громаді для того, щоб якісно забезпечувати власне життя, потрібне якесь фінансування. Ті надходження, які можуть бути зі звичайних податків, це чудово, але завжди можна зробити більше, завжди можна відремонтувати зайві там 100 метрів дороги, там, побудувати ще один сквер, тощо, тощо, тощо. І оце інструмент, завдяки якому громада більш ефективно використовує те, що в неї є.
Давайте спробуємо порівняти, щоб вже було більш зрозуміло нашим глядачам, традиційні методи продажу таких об'єктів і, власне, через систему «Прозорро.Продажі».
Ну, в першу чергу, ефект досягається завдяки тому, що є конкуренція, і ця конкуренція прозора. У нас місія нашої компанії, як ми її формулюємо, це ми будуємо ринки та довіру. Ринок – це, ну, в принципі, інструмент, сукупність того, що може продатися. Довіра – це те, завдяки чому підвищується конкуренція і більше людей приходить на аукціони і готові позмагатися за той чи інший об'єкт. Повертаючись до питання про традиційні способи. Ну, під традиційними, очевидно, мається на увазі продаж напряму в одні руки. Так було дуже багато років, але вже дуже багато років насправді не так. Тобто основний інструмент визначено законодавством, що, зокрема, громади продають все, що в них є, чи або здають в оренду саме на основі аукціонів. Є певні невеликі виключення, але знову ж таки вони всі визначені законом. Тому правильно буде, на мій погляд, говорити, що це основний інструмент, і саме його законодавство вимагає дотримуватись, але це не для того, щоб, ну, просто когось до чогось зобов'язати, це просто дуже ефективно. Ми бачимо, що в середньому на аукціон, там, якщо казати про Івано-Франківську область, то приходить більше, в середньому більше двох учасників, тобто 2-3, іноді більше буває учасників. Якби прийшов тільки один, очевидно, він би не піднімав ціну. А так громада отримує за той самий актив більше.
Ми багато говоримо, у нашій державі є корупційні схеми різні, зловживання. От, власне, як ця система допомагає запобігає, власне, тим корупційним схемам та зловживанням, ну і, відповідно, як ми можемо відстежити все те, що відбувається у процесі аукціону.
А це якраз та частина, де про довіру. Ми вважаємо в компанії, що чим більше можливих зацікавлених сторін бачать інформації, тим безпечніше всі почуваються. Це, зокрема, і в контексті антикорупційної діяльності. Що це означає? Припустимо, є якийсь об'єкт. Наприклад, на днях буде продаватися хлібокомбінат в області, не пам'ятаю точно, але в Івано-Франківській області продається хлібокомбінат. І припустимо, ми з вами зацікавлені в тому, щоб там не було ніяких корупційних зловживань. Ми з вами ніби як не дотичні до цього процесу, але як громадяни України ми просто можемо зайти на сайт і в онлайн режимі дивитись, хто робить які ставки, як відбувається весь процес. Потім, коли аукціон закінчується, ми бачимо всіх учасників, тобто розкриття абсолютно всієї інформації про те, що з цим продажем відбувається. Маючи такий рівень прозорості, щось приховати, а корупція, ну, вона будується в першу чергу на прихованні, Ну, це стає дуже складно. Я не можу сказати, що це гарантія 100%, але це настільки складно, що ну, ми спостерігаємо на багатьох ринках, учасникам ринків стало простіше прийти на аукціон і чесно позмагатись, ніж шукати якісь обхідні варіанти.
Давайте поговоримо трошки більше про вашу команду, з ким доводиться працювати, хто є, хто поруч з вами, хто робить, власне, оцей механізм Державного акціонерного товариства «Прозорро.Продажі», тому що за всім стоять люди в першу чергу. Хто ці фахівці?
Якщо говорити саме про команду АТ «Прозорро.Продажі», це близько 80 людей, які знаходяться насправді по всій Україні, які працюють як з регіонами, так і просто знаходяться в рідних містах і користуються можливостями віддаленої роботи. І ці всі люди забезпечують синхронність виконання правил, закладених законодавством. Тобто ми беремо ті правила, які законодавці сформували, і робимо так, щоб вони виконувались. Але насправді «Прозорро.Продажі» – це маленька частина великої екосистеми. Чому це важливо? Тому що навколо центрального АТ є близько 40 бізнесів, які шукають клієнтів, які надають клієнтський сервіс, які залучають кращих учасників, кращих інвесторів для того, щоб продаж був ефективним. А є величезна кількість організаторів. Це тисячі організаторів по Україні. Якщо говорити про Франківщину, це близько тисячі організаторів, як мінімум, за останні 3 роки. І всі ці люди – це теж частина великої екосистеми управління активами, продажу, здачі в оренду. Тобто ми у себе вважаємо, що ефект той, який ми хочемо досягати, він можливий тільки, якщо залучені всі сторони. Так само частиною цієї екосистеми є і бізнес, який довіряє цим продажам, який готовий інвестувати в те, що пропонують громади, державні органи, і таким чином, власне, це створює попит.
Як вплинула війна на вашу роботу?
Ну, я думаю, що війна вплинула на всіх. Ми намагалися цей вплив мінімізувати. Є, ну, відкинемо особисті емоції, візьмемо цифри і факти. Перші 9 місяців повномасштабного вторгнення продаж землі, тобто земельний ринок, був фактично призупинений. Наприкінці року він відновився. Також впродовж декількох місяців була призупинена приватизація, але приватизація державна. Приватизація для громад лишалася відкритою. Це, мабуть, найбільший вплив.
А по динаміці продажів ми бачимо, ну, звісно, в 2022 році була просадка, і березень, квітень, ну, ринок стояв, що абсолютно очікувано. Але вже під кінець 2022 року ми бачили відновлення десь до 70%. Зараз ми можемо говорити про ну, фактичне повне відновлення всіх ринків, на яких ми працювали, за виключенням, звісно, територій, на яких зараз ідуть бойові дії або вони окуповані.
Чи користуються прикарпатські громади системою? Наскільки вона є популярна і зрозуміла для громад?
Користуються, можна сказати в дуже простих цифрах, за час повномасштабного вторгнення в місцеві бюджети від аукціонів надійшло близько 170 мільйонів гривень. Тільки за перші місяці 2025 року вже майже досягнуто планку в 25 мільйонів сумарно по громадах, і це більше 40 організаторів. Тобто це активно відбувається. Сьогодні ми проводили захід для громад і бізнесу, щоб розповісти про те, що попереду, і представники різних громад презентували велику кількість, ну, на мій смак, дуже цікавих об'єктів. Це і земля в місцях, де можна збудувати класний бізнес, це нерухомість, це діючі підприємства, тобто є на що подивитись.
Чи змінилися умови проведення аукціону для громад, от, зокрема в умовах війни? Чи є якісь зміни?
На мій погляд, суттєвих змін з точки зору, ну, нормативних, давайте казати, мені здається, немає. Натомість з'явився, як мені знову ж таки здається, більший поштовх для того, щоб більш ефективно розпоряджатись тим, що є. Ну, тобто в часи спокійні ніби можна жити, як живеться. Зараз я собі не уявляю, як можна, ну, там, мати активи, які просто простоюють, коли це може підштовхувати економіку, підштовхувати розвиток регіону. Це потрібно громаді, це потрібно всім. Зміна, ну, може, цікава от зміна є, яка дещо торкнулась і громад, зокрема, це можливість виставлення активів зі стартовою ціною 1 гривня. Може, чули про таке? Дуже така контроверсійна позиція, вона викликана, да, законом військового часу, але насправді це підтвердження економічної теорії, з якою ми виходили ще на початку діяльності підприємства, що ринок знайде справедливу ціну. І неважливо, яка стартова ціна. Зараз є об'єкти, які виставляються по 1 гривні, а продаються по 100, по 200 тисяч, ну, відповідно до того, що вони вартують.
А від чого залежить стартова ціна?
Стартова ціна може залежати або від балансової вартості, або від оцінки. Зараз оцінка через військовий стан обмежена, тому зазвичай це балансова вартість. Досить часто це може бути порівняно низька сума. Чому? Тому що активи старі, вони амортизуються, вони з часом починають на балансі коштувати менше, хоча насправді все ще досить цінні.
Скільки аукціонів провели в громадах Івано-Франківщини? Якщо маєте таку інформацію, тут, зокрема, хотілося б, ну, за останні хоча б 3 роки, так, проаналізувати, скільки відбулося аукціонів.
Я вам підкажу, у мене є ця цифра. Це близько тисячі аукціонів, 166,5 мільйонів гривень. Це от за час повномасштабного.
Це виручені кошти такі.
Да, це ті гроші, які пішли в бюджети громад, різних громад.
Воно все йде гладко на процесі підготовки і виставлення на аукціон. Чи, можливо, можете озвучити якісь певні питання, котрі проблемні питання, так, з якими можуть стикнутися громади на етапі підготовки і оформлення, власне, того аукціону?
Угу. З того, що ми спостерігаємо в різних громадах, зокрема на Прикарпатті, це часто питання наявності вільних рук, давайте говорити. Тобто для того, щоб якісно підготувати аукціон до об'єкт до аукціону, потрібно підготувати велику кількість паперів, поїхати, сфотографувати, щоб воно було все гарне, щоб воно було привабливе для інвестора і так далі. На це все потрібен час, і ми всі розуміємо, що у нас не так багато людей працює в державних, там, в комунальних, в територіальних органах для того, щоб покривати весь спектр об'єктів, навіть якщо казати про аукціони, які можуть бути виставлені. Тобто за наявності більшої кількості вільних рук це могло би бути набагато ефективніше. І от в цьому я вбачаю найбільшу зону для розвитку.
Активна конкуренція на аукціоні, так? Я думаю, вона повинна бути присутня. І добре, коли вона є, бо від цього <laughs> залежить ціна, відповідно, аукціону.
Звісно.
Якщо можемо говорити про якийсь певний проміжок у роках, навіть у тих самих 3 роки, які ми собі так будемо під час нашої розмови повертатися у цей проміжок часу, чи виросла ціна, чи виросли ставки, чи люди розуміють, що тепер все росте в ціні?
Якщо говорити про абсолютні цифри, то зараз ринок компенсував падіння, яке було викликано повномасштабним вторгненням. Якщо говорити у відсотках, то зростання доволі хороше. Ну, знову ж таки, залежить від стартової ціни. В середньому ми можемо говорити про 40-50% зростання. Це велике зростання, направду. Чи воно повністю показує стан ринку, тут можна сперечатися, але цифри кажуть, що це там В районі 50% у середньому. Є зростання, ну, в десятки разів, коли привабливий об'єкт, коли висока конкуренція, коли приваблива стартова ціна. Минулоріч, наприклад, завод у Франківську продали зі стартової в районі 20 мільйонів за ітогову 320. Тобто це 15 разів, це дуже багато. Бувають і такі кейси, але в середньому та кількість учасників, яка приходить на аукціони, дозволяє підняти ціну от в такому проміжку.
Якщо брати глобально всю нашу державу і досвід аукціонів по всій Україні, то якщо говорити, яка область може претендувати на таку, яка дає найбільший результат по аукціонах, дає найбільшу виручку, якщо так можна сказати, і найбільшу, відповідно з того, і користь для бюджету тієї чи іншої громади.
Угу. А є декілька вимірів, в яких можна порівнювати ефективність аукціонів там, в різних громадах, наприклад. Є кількість виставлених лотів. Ну, наприклад, Львів почав дуже давно, і вони всі роки виставляли велику кількість. І зараз вони виставляють таку ж велику кількість лотів, але оскільки більшість великих лотів вони, наприклад, вже приватизували, то зараз у них може виглядати, що ніби як середній чек, давайте говорити, в грошах просів, але кількість та сама, ну, тому що змінилися лоти. Є специфіка областей, які прилягають до фронту. Там, звісно, інакше відбувається все, хоча і приватизація, і оренда в Харківській, і, здається, і в Донецькій області, в Запорізькій, Херсонській так точно. Там є аукціони, вони працюють не на тих потужностях, як могли би, але це помітно. А якщо говорити про області, тут не завжди є прив'язка до географії. Чому? Ну, наприклад, у нас є такий ринок, як ліцензії на видобуток корисних копалин. Не секрет, що не в кожній області є корисні копалини. Комусь повезло і там, наприклад, Полтавщина може добрати зайві декілька мільярдів просто тому, що продали одну ліцензію на видобуток газу. В когось такого немає, це окей. Тому ми не намагаємось рівняти просто географічно. Ми, коли порівнюємо і робимо якісь висновки, рекомендації, то ми засновуємось на всіх цих факторах. У нас є аналітичний модуль, на нашому сайті можна знайти публічна аналітика, і там величезна кількість розрізів, в яких можна подивитись, де, що, як продається або здається в оренду.
Які з лотів комунального майна, мається на увазі на території Івано-Франківської області, здобули найвищу ціну, які були найдорожчими?
А те, що я бачив, ну от зі свіжого, це якраз завод, про який я згадував. Якщо говорити не про місто, а говорити про область, то були На мій погляд, цікаві об'єкти в Надвірній – це 8 мільйонів гривень за котельну, тобто невеличкий об'єкт. А це в Коломиї теж будівля близько 8 мільйонів. Також там була ділянка землі близько 6 мільйонів. Якщо говорити про зростання ціни, то, якщо не помиляюсь, в Снятині ділянка землі буквально 15 квадратних метрів, там було 20 учасників і ціна зросла теж в районі 15 разів. Тобто об'єкт може бути, ну, от в вимірі абсолютному не такий колосальний, але в моменті він дає надходження, ну, на яке, я думаю, що громада навіть і не очікувала.
Ну, я думаю, що той, хто приймає участь у аукціонах, він обов'язково дивиться за ринком, напевне, так, і дивиться, що це є перспективний об'єкт, хоча його ціна зараз, можливо, бути і нижча, ніж могла би бути через декілька років. Якась аналітика по-любому відбувається для того, щоб, власне, була наповненість цих аукціонів і люди з того мали користь, ті, котрі будуть безпосередньо володіти тим чи іншим майном після того, коли виграють цей аукціон.
Те, що ми спостерігаємо, інвестори, а це саме інвестори, да, які працюють в тому чи іншому регіоні, вони сильно краще розуміють специфіку регіону, ніж люди, які знаходяться на іншому кінці країни. І зазвичай саме ці люди проводять або власну аналітику, або наймають якісь дорадчі компанії, які роблять, або наші майданчики допомагають зібрати певну інформацію. І на основі цієї інформації вони вже роблять висновки. Тут дуже важливо розуміти контекст, в якому знаходиться той чи інший об'єкт. Особисто я, знаходячись в Києві, ніколи б не заплатив там 1 800 000 гривень за 15 квадратних метрів десь де-інде. Але люди, які туди прийшли, очевидно, знали, що робили. Тому що, якщо подивитись по карті, там поруч інші об'єкти, це популярні об'єкти, це популярні дороги і так далі, і так далі. І вся ця інформація, ну, це не щось приховане, це щось, що можна просто от побачити своїми очима.
Чи можемо десь в Івано-Франківській області навести приклад, власне, продовження вашої відповіді? Був якийсь об'єкт, який там, скажімо, заріс травою, деревами навіть, тобто він був взагалі з вигляду непривабливий, аж з набуттям нового власника почав приносити суттєві кошти і, власне, оправдав себе під час тої купівлі на аукціоні.
Можу пригадати два об'єкти.
Угу.
Один – це оренда. IT-школа орендує класи в Івано-Франківську просто в школах. Це робиться через аукціони «Прозорро.Продажі», тобто вони чесно змагаються, беруть в оренду і вже, здається, близько 5 років вони починали у Львові, зараз у Франківську. Так само завдяки можливостям аукціонів вони можуть в школах спокійно собі орендувати і проводити заняття. А так, щоб прям закинутий був об'єкт, якщо не помиляюсь, селище Конюшки.
Конюшки, так.
Так, дякую.
Угу. Наголос, так.
Там напівзакинута будівля, її приватизували, тобто це не оренда, це приватизація, і там зробили заклад харчування, магазин, гуртівню. Такого об'єкту просто в селі не було. Тепер ну, це частина ревіталізації, зокрема, самого села.
Давайте поговоримо, знову вернемося так, узагальнюючу інформацію взагалі про ці аукціони, де можна це все відстежувати, де звертатися для того, щоб стати учасником цього аукціону, весь сам процес. І тут, напевно, я не хотів би, щоб ви переповідали дослідно, бо ви компетентний, ви знаєте, про що говорити, але, власне, десь спрямуйте нас у соціальні мережі, у інтернет-сторінки, тому що зараз переважно така інформація по-любому десь там є, обов'язково має бути в доступі, тому розкажіть, де це все шукати.
Звісно. Ну, в першу чергу я буду рекомендувати наш портал prozorro.sale. Це не єдине, але точно абсолютно надійне джерело інформації, де гарантовано ви знайдете абсолютно всі аукціони, які були будь-коли оголошені, завершились, і до майбутніх аукціонів, які навіть ще не оголошені, але вони, об'єкти включені в переліки там, на приватизацію, значить, згодом вони підуть на приватизацію. А там зручний пошук, особисто я відповідаю за те, щоб це було як треба, сучасно, з усіма потрібними кнопочками. І там ви зможете, користуючись фільтрами, обрати ті об'єкти, які вас цікавлять. По кожному об'єкту ви бачите фотографії, ви бачите опис, ви бачите документи, якщо вони прикріплені, і інформацію про те, коли, на яких умовах буде проходити аукціон. Де ще? Всі наші більше 40 майданчиків, оті бізнеси, які працюють з «Прозорро.Продажі», шукають клієнтів, вони всі мають аналогічні інструменти для пошуку. Більшість з них, так само, як і ми в «Прозорро.Продажі», мають соціальні сторінки в соціальних мережах. Це активний Інстаграм ми ведемо активно Фейсбук, LinkedIn. Тобто всі ці канали, в них з'являється інформація про цікаві лоти, про те, що ми хотіли би підсвітити, про якісь цікаві аукціони, які вже завершились, ну, на кшталт неочікуваної якоїсь високої конкуренції, чи був кейс, коли Укрпошта продавала невідомі коробки. Тобто купа посилок, які не забрали, вони сказали, ми не знаємо, що там, от, купіть, будь ласка. І знаєте, скільки там було учасників? 115. 115 людей прийшли позмагатись за купу невідомих коробок, і там була дуже цікава історія. Досі не знаю, що в тих коробках було, але впевнений, що людина не прогадала, коли робила це. Інформації, на наш погляд, досить багато. Ми бачимо, що на наш портал заходить сотні тисяч людей щомісяця, з чого роблю висновок, що інформація поширюється. Чи поширюється вона рівномірно в усіх містах, містечках? Це хороше питання. Ну, сподіваюсь, що це так.
Якщо ми говоримо про вашу роботу, чи берете собі за приклад когось із-за кордону, наприклад, бо чи рівняєтеся на когось, чи, можливо, ви маєте якісь певні такі прецеденти, коли інші вже рівняються на вас?
Я би, ну, не хочеться вихвалятися, але це скорше про друге. Я не можу сказати, що в нас найскладніша система у всесвіті. Ні, вона достатньо зрозуміла, вона такою зроблена, щоб кожен громадянин міг зрозуміти, як це працює. Але ідея з такою тотальною відкритістю, з однаковими правилами на всіх ринках, з великою кількістю майданчиків, які надають сервіс, вона виявилась, ну, я не хочу казати унікальною, але альтернатив ми не знайшли. Тобто ті ресурси, які прийнято рівнятися, як кажуть, український eBay. eBay – це eBay. Прозорро.Продажі – це Прозорро.Продажі. У нас йде комунікація з декількома країнами, і ми відчуваємо суттєву зацікавленість в тому, щоб у них впровадити такі самі рішення. Бо, звісно, що всі держави так чи інакше щось продають. Але зазвичай це або не врегульовано, або в цьому місці так, в тому місці так. І коли з'являється запит на уніфікацію, на підвищення ефективності, то ми готові ділитися досвідом, допомагати у впровадженні нашого рішення.
Давайте ми зараз спробуємо поговорити, що цікавого буде виставлено на продажі в Івано-Франківщині, на Івано-Франківщині, які будуть торги, коли вони будуть відбуватися. Ну і, власне, десь трохи заінтригувати тих, хто нас зараз дивиться. Якщо маєте таку інформацію, поділіться, будь ласка, з нами.
Я знаю про аукціон на хлібзавод, який я вже згадував. Є, правда, нюанс, аукціон завтра. До 8 вечора приймаються ставки, тож якщо ви інвестор, який готовий махнути рукою і купити об'єкт там за 150 мільйонів гривень, то, можливо, це ваш шанс. Окрім цього, є дільниця ветеринарної медицини в селищі Гвіздець, стартова та сама 1 гривня.
Складно сказати, яка буде ітогова ціна, тому що ринок має це визначити, але я впевнений, що там будуть учасники, і ви, глядачі, теж можете долучитися. Я думаю, що це той якраз випадок, коли, можливо, ви за якісь цікаві гроші зможете отримати цікавий актив і розпочати бізнес, про який ви давно мріяли.
Ну і підводячи підсумки нашої розмови, маєте можливість звернутися до очільників територіальних громад нашого славного Прикарпаття, всіх, хто нас дивиться, до людей, котрі безпосередньо відповідають за такі аукціони. Що хотілося б їм сказати, що хотілося б побажати?
А хотілося би побажати, щоб очільники отримували максимум ефективності від аукціонів, щоб задавали питання, якщо ці питання виникають, і ніколи не соромились їх задавати в той момент, коли вони є, щоб кожна гривня, яка зароблена на аукціонах, вона приносила користь для всієї громади, і щоб об'єкти, які були приватизовано чи здано в оренду, перетворювались в потужні бізнеси і сприяли зростанню регіону.
Нагадую нашим глядачам, що Григорій Легенченко, член правління, технічний директор Державного акціонерного товариства «Прозорро.Продажі», був гостем у нашій студії. Я дякую вам за розмову. Відповідно, традиційно дякую всім, хто нас дивився, а також дякуємо нашим захисникам за можливість спілкуватися разом з нами. Працюємо заради перемоги. Слава Україні! Дивіться «Галичину».